Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі wot blitz українською. І сьогодні разом з вами в цьому відео хочу відкрити контейнери, які завезли в магазин. І це відпад. Перша поява їх в магазині, да ще й за золото. Давайте переходимо в магазинчик і подивимося, які ж у нас є варіанти цих пропозицій. Значить, за золото у нас є можливість купити один дві п'ятсот, чотири сім п'ятсот, один раз можемо купити, десять штук двадцять тисяч, тридцять штук п'ятдесят дві п'ятсот. Найвигідніше, типу, якби купувати тридцять штук, але п'ятдесят дві тисячі п'ятсот золота – це овер багато. Але що маємо, те маємо. Рухаємось далі. Також у нас є можливість придбати ці контейнери за гроші. В цілому я, напевно, не рекомендую це робити, але справа ваша. Один контейнер коштує тут шість доларів у мене на платформі iOS, три дванадцять доларів, тринадцять штук шістдесят і тридцять один сто двадцять. Плюс за гроші вам дається, е, сезонна валюта. Фрагменти вона у нас називається. Ми з вами сьогодні відкриємо, знаєте скільки штук? А я не скажу. Дивіться відео і дізнаєтесь, але це буде доволі багато. Рухаємось в сторону золота, звісно ж, і купуємо, знаєте скільки? Знаєте чи ні? Правильно, тридцять штук. тридцять штук, але це ще не все. Така вам затравочка маленька. А перед тим, як я почну відкривати, хочу попросити вас і нагадати, поставити вподобайку цьому відео і підписуйтесь на канал, якщо ви не підписані. Буду дуже вам за це вдячний. А ми з вами починаємо. Я довго чекав їх в магазині, ці контейнери, і мені цікаво, наскільки вони зараз вигідні, тому що кажуть, що їх почало відкручувати, і вони не падають, ну, із них не падає, е, танчики там і так далі, як раніше. Тому давайте купуємо тридцять штук. Як же ж мені це тяжко трошечки робити? п'ятдесят дві тисячі п'ятсот золота. Але ми це робимо заради контенту, тому погнали. Бам! Нам зразу буде падати перший, і що ж це у нас буде? Ну, зразу підкрути. <laughs> Ой, каже, зразу підкрути, каже, стрімер, блогер. Мені падає, падає з першого ка дев'яносто один і півтори тисячі золота. А, непогано, непогано. До речі, щоб відбити мені цю суму, щоб я вийшов в ноль, мені, в нуль, мені потрібно сім десяток, щоб випало. Нам випала не десятка, але ка дев'яносто один, до речі, це непогано. До речі, я знову забув глянути, скільки в мене було золота. На початку десь приблизно, здається, шістсот п'ять. Та блін, що ж я б'ю по цьому е, мікрофону, вибачте мене. Побачимо, скільки буде на кінці, але перше відкриття контейнера прикольно, досить цікаво. Давайте подивимось, насправді, в чому компенсація. Слава Богу, компенсація в золоті. Це у нас п'ять тисяч. А також, знаєте, що я хотів би подивитися і вам показати, е, які тут взагалі є танчики. Ага, бачите, он За преміум танчики компенсація в сріблі, за колекційні в золоті. Ну, непогано. Непогано, окей. До речі, іще які танчики у мене немає. Давайте глянемо. ве зе сто двадцять один ге еф те у мене немає. Титан п'ятдесят чотири ді. А всі інші у мене є. Прикольно. Давайте переходимо, значить, у наше сховище і дивимось. А у мене то їх іще було. Дивіться, ми купили тридцять штук і в мене було ще п'ятнадцять. Але і це ще не все, ймовірніше всього. Тому давайте. сорок чотири зараз у нас є контейнера. І дивимося, що ми зможемо за них відкрити. Але спочатку ми відкриємо двадцять дев'ять і зрозуміє, зрозуміємо, ми відбили е, те, що потратили чи ні. Тому давайте, погнали. Бам! Другий контейнер. Все, давайте, теревенити я багато не буду. Давай нам, о, ключик. сто золота, містичний контейнер. До речі, ми зразу з вами будемо відкривати те, що нам падає. Тому давайте, щоб повністю зрозуміти, чи наскільки ми змогли е, окупитись. Тому давайте, містичний контейнер першого рівня, погнали. Нічого тут не падає, тому закриваємо. Відкриваємо далі. Опа. Так, ну поки що Ті ель сто двадцять. Так, ну у мене цей танчик теж є, як ви могли бачити. І компенсація знову буде п'ять тисяч золота. Так, друга дев'ятка за три контейнера. Е, я вже відчуваю, що ви пишете в коментарях. Не ведіться, стрімерам крутять, йому wg підкрутило і так далі. Я вже, я, я вже, я знаю, ви вже сиділи і друкували. Але <laughs> не треба так робити, я до wg ніякого відношення не маю. Окей, ладно, давайте, рухаємось далі. Відкриваємо контейнер «Збери їх усі», який нам випав. Давай ще нам ще щось тут цікаве. Ні, тут у нас, як завжди, мені на «Збери їх усі» не щастить. Я вважаю це одним, одним із не дуже цікавих контейнерів. Так, сім днів преміум аккаунта і збери їх усі. Давайте, погнали. Так, десять тисяч золота ми вже відбили. І цікаво, що нам буде далі. Ну да, га. Ну все. Все. Пішла відкрутка, як ви зрозуміли. Пішла відкрутка, і нам уже, напевно, нічого цікавого падати не буде. Е, так, стоп, а почекайте, а нам не буде падати? Тисячу золота падає. А нам хіба не буде падати о, контейнер з десяти? Стоп, я не зрозумів. Нам же ж повинен... Ми зібрали сім.
Чи це, чи що, чи, чи, почекайте, що я зараз відкрив? Ладно, давайте. По... А, там десять. Це мені і збери їх усі, компенсація тисячу, все, я туплю трошечки, вибачайте. Чи ні, стоп. А, я, кон... я збери їх усі відкривав. А, як... який я баклажан. Я забувся, що я відкрив збери їх усі і почав їх ну, продовжувати відкривати, бо в мене вони були в сховищі. Все, про збери їх усі забули, але тисячу золота, окей, компенсацію отримали. Погнали, відкриваємо відпад контейнери. Хух, що то я, щось я в затупі е, трошечки, тому... Так. Тисяча золота, до речі, випала із відпада і містичний контейнер. Так, мені головне не забуватись, не відкривати далі тих, ті конти, які нам падають. Так, містичний контейнер другого рівня. Його відкриваємо чи ні? А давайте відкриваємо, хай буде. Нам же ж він все ж таки випав. сто золота. Ну, нічого цікавого, добре. Так, рухаємось. Мені зараз ви... О, дивіться, яка полоска. Мені зараз точно випаде ще один відпад. І п'ятсот золота. Окей, давайте містичний контейнер. Ну, нічого, ну десять тисяч вільного досвіду, окей. Так, контейнер відпад. Нам додатково випав, кожні десять відкриттів нам випаде, випадає один ще відпад. Це доволі цікаво, непогано. Давайте рухаємось далі. Так, ну два танчика випало, це цікаво, але нам потрібно ще ж, правда? двісті золота. Давайте, чорна скринька. Чорні скриньки я люблю. Давай нам... Ну, чотириста золота теж прикольно. Хотілося б другого рівня, звісно, щоб ще випало, але ні. сімсот п'ятдесят золота. Містичний контейнер першого рівня. Окей. сто золота. Так, рухаємось далі. Ми вже відкрили скільки штучок? Ну, нормально ми так уже відкрили. сімсот п'ятдесят золота. Містичний контейнер першого рівня. Так, давай, з містика дай мені сто золота. І я вважатиму, що це супер класне відкриття. Так, у мене було сорок п'ять. сорок п'ять контейнерів відпад. Ммм, взагалі, тут взагалі нічого цікавого не впало. Але давай, і збери їх усі, якусь колекційну десяточку, і... І, і ні, звісно ж, мені воно не падає. Так, дивіться, це у нас буде десятий контейнер, який ми зараз з вами відкриємо. І двісті золота. Угу. Окей. Але, ВГшечка, мені потрібно щось цікаве. п'ятсот золота. Окей, давайте. Чорна скринька першого рівня. Відкриваємо її. триста золота. Добре.
Ой, так, так, так. Блін, сто золота. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. сто золота. Ну все, бачите, ото мені на початку підкрутило, а далі почало вже люто відкручувати. Вже взагалі нічого не падає. Отут, ось тут так взагалі е- габела. Так, нам виходить, зараз випаде контейнер і ключик. Так, значить, дивіться, у нас виходить тридцять одна штука, тобто було тридцять дві. Ми відкрили з вами, скільки виходить? Так, було сорок п'ять, плюс два нам дало, це сорок сім, залишилося тридцять один. Значить, ми відкрили скільки? шістнадцять, правильно? шістнадцять ми вже штучок вам, з вами відкрили. Давайте відкриваємо далі. Добре. Так, сертифікат двадцять вісім і нічого цікавого. Дивіться, у нас залишається з вами ще п'ятнадцять штук. Це з тих, які ми купили. І подивимося, наскільки ми змогли відбити ті п'ятдесят дві тисячі п'ятсот золота. Перед тим, як я продовжу, хочу вас попросити, знову ж таки, поставити вподобайку, не забутись. Нагадую, що стрімлю кожного дня починаю о вісімнадцятій нуль нуль, YouTube, Twitch, Trovo. Також у нас є свій телеграм-канал, Discord-сервер, ми там публікуємо актуальні та оперативні новини по бліцу. Всі цікаві посилання є в описі під цим відео. Таких відосиків на цьому YouTube-каналі у мене багацько, тому підписуйтесь, буду радий вас тут бачити. Ну а ми з вами продовжуємо відкривати наступну партію з п'ятнадцяти мінімум контейнерів, а так у нас в цілому їх тридцять. п'ятсот золота. Окей. Так, ну ВГшечка, давай, потрібно починати насипати нам уже десятих рівнів, для того, щоб я хоч якось міг відкупитись. Так, збери їх усі, добре. Ну, чесно, я відкриваю ці контейнери відпад для, суто для контенту. Повторюсь, у мене майже всі танчики, які тут можна вибити, є. Тому мені тут хотілося б отримати хоча б вийти в нуль і отримати компенсацію. Тисячу золота. Непогано, непогано, але нам потрібно щось краще. Так, із містичного нічого не падає. Да. Що, реально відпадом відкрутили, так? Ну, реально, коли я раніше відкривав відпад, там один-два штуки міг відкрити, і там падали десятки, і там багато чого падало. Зараз, бачите, відкриваєш, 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 то на початку мені дало дві дев'ятки колекційні, і на це, і на цьому якби все. Так, тисяча золота ще падає. Ну, дай мені вже тоді тисячу золота. Ой, тисячу. сто тисяч золота, щоб я відбився. До речі, там шанс на сто тисяч золота нуль цілих нуль два відсотка. Контейнер відпад, нам ще один випадає, бонусний, добре.
Так, чорна скринька першого рівня. Дай мені другого рівня, і ми дійдемо взагалі до десяти. Не знаю, щось мені е, з чорних скриньок теж останнім часом нічого не сипле. Так, ану, ану, багато чого зараз падає. Ключ і п'ятсот золота. Окей. О, три тисячі золота. три тисячі золота непогано, звісно. Але мені здається, що ми все ж таки не зможемо відбитися із цієї штуки. Так, двісті золота нам падає з чорної скриньки. тисяча золота. Ну, тисяча золота це, звісно, прикольно, але, блін, ну дай якусь десятку, нереально. Ну, дивіться, залишається ще два. Хм. Блін, реально їх відкрутили. Я, знаєте, коли мені заходили, там, писали там на стрімах, ой, відпад вже лютий там хлам, чи там у нас в телеграмі в чатіку лютий хлам, я такий думаю, та ні, це просто вам так, умовно кажучи, не пощастило. А я тут дивлюсь реально, ну, ви прикиньте, відкрити там тридцять плюс штук, і вам нічого адекватного, толкового не випало. Ну, цікаво. Дивіться, останній контейнер ми з цієї тридцяти штук партії відкриваємо. Півтори тисячі золота, містичний контейнер першого рівня. Давай якийсь сертифікат тоді, чи що? Ні. Ну, містики теж відкрутили, походу. Так, дивіться, що ми з вами маємо. Я з вами відкрив тридцять контейнерів відпад, які я купив за п'ятдесят дві тисячі п'ятсот золота. У мене було десь приблизно шістсот, шістсот п'ять тисяч. Маємо зараз п'ятсот вісімдесят. Тобто ми, виходить, в мінусі зараз на двадцять п'ять тисяч золота. Мені випадало два танка дев'ятого рівня, випадало там три тисячі золота, тисячу золота, там п'ятсот, ну і з там якихось компенсацій ми там трошечки, ну, відбили. Тобто, глобально кажучи, із тридцяти контейнерів, ну, мені нічого адекватного не випало. Зато купа преміум аккаунта, купа сертифікатів е- і там іншого всякого. Але, ну, воно мені в цілому не потрібно, у мене і так його багато. Але у мене ще є п'ятнадцять контейнерів, які я спеціально тримав для, для подібного відео. Коли з'явилися б там ці контейнери, я думав якраз їх і відкрити. Тому давайте ми будемо продовжувати їх відкривати. п'ятнадцять контейнерів у нас іще є. Погнали. Можливо, нам все-таки пощастить щось із цих п'ятнадцяти добити. сто золота нам випадає. Так, велика полосочка, дай нам щось цікаве. Десяточку якусь. Рампанзер. Прикольно, звісно, що падає танчик, але він у мене є. Компенсація в сріблі. І, ну, типу, ми фіксуємо, що нам випав танчик.
Але ми фіксуємо, що конкретно для мене це не вигідно. Тому що дивіться, що у нас тут падає. Да, півтора мільйона срібла. Мені срібло не потрібне, тому якось так. Окей, давайте тринадцять контосиків відкриваємо ще. Так, контейнер відпад нам падає, бо ми зібрали десять талісманів. Тут взагалі пусто, прям, ну, я в шоці. І тут пусто. І тут, ну, прикиньте, три контейнера відкриваю, і пусто, прям нічого цікавого. І це, і ці такі самі. Ну, ви самі все бачите, тому приймати рішення вам, чи відкривати ці контейнери за такі шалені гроші, чи ні. Тобто, ну, я відбив тільки тоді половину був. Ха, три тисячі золота і В З сто двадцять два Т М. У мене він теж є, компенсація теж буде в сріблі. три тисячі золота ми фіксуємо, що теж є. Давайте містичний контейнер першого рівня ще відкриваємо. Так, компенсація у нас тут теж півтора мільйона срібла. Добре. Добре, але не дуже то таки і добре. сто золота. До речі, напишіть також в коментарях, чи відкривали ви ці контейнери, чи вам щось нормально звідси падало останнім часом, чи їх все ж таки відкрутили і тепер адекватного вам також не падає нічого. І, ну, поділіться в коментарях. Мені цікаво буде почитати, а також, я думаю, іншим, тому не забувайте це робити. п'ятсот золота падає, в нас залишається ще п'ять контейнерів. Давайте, рухаємось далі. двісті золота і в цілому випадає лютий хлам. Так, контейнер відпад. Добре. Погнали далі. Збери їх усі. Ну, сертифікат зі збери їх усі — це прикольно, звісно, але, але, але. Тисяча золота. тридцять днів преміум аккаунт. Два контейнера у нас залишається з тих п'ятнадцяти, які в мене залишались. Містичний контейнер першого рівня падає.
Звідси нічого не падає. І дивіться, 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 дивіться. Останній контейнер, який в мене були. Який в мене залишається, вірніше. Ну, давай хоч тут підкрути що-небудь. Ну, ви все, ви все самі побачили. Ви все самі побачили, тобто я в мінусі зараз залишаюсь на двадцять тисяч золота, правильно? Да, на двадцять тисяч золота. Але у мене ж були додаткові п'ятнадцять штук, які я теж отримував там в всяких рулетках там і так далі і тому подібне. І відповідно, ну, получається, невигідно їх купувати. Але давайте, щоб це відео було відкриття п'ятдесяти і більше контейнерів, в загальному я їх відкрию. Тому давайте я ще куплю акційні чотири штуки за сім п'ятсот. Давайте, погнали. сім п'ятсот. Купуємо ще чотири штучки і надіємося, що нам звідси щось можливо випаде. Ха! Ой, я обожнюю просто. Я просто обожнюю. Я обожнюю, як воно випадає. Так, три штучки залишається. Можливо, і не потрібно було їх купувати, але ладно, я вже купив для того, щоб відео у нас получилося з п'ятдесят плюс відкриттів, щоб була красива у нас е, цифра. Так, дру, е, кон, е, чорна скринька другого рівня, двісті золота. Непогано. Блін, буде прикольно, якщо ми зараз дійдемо до... Ні, не дійдемо. Але шістсот золота падає, добре. Так, два контосика. Так, велика полосочка. Ну дай нам танчик сьом, е, десятого рівня, ну. десять тисяч золота нам впало. Тобто ми цю пропозицію відбили, плюс знову випав танчик ве зе сто двадцять два те ем, який у мене є компенсація в сріблі. Але десять тисяч золота, тобто як мінімум ці чотири контейнери акційних я відбив. Це вже добре. Це вже, знаєте, на душі трошечки полегшало. Давайте, контейнер збери їх усі. І нам тут нічого не падає. Окей. І так, останній контейнер на сьогодні. Тицяємо, відкриваємо. <laughs> Ні, я, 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 я не знаю. Я не знаю, мені, мені нічого сказати. Ви самі все побачили. Нагадую, напишіть в коментарях вашу думку стосовно цих контейнерів і мого відкриття в цілому, але, будь ласка, не спойлеріть в, ча-, ну, в коментарях під відео, буду дуже вдячний. Ну і нагадую, що стрімлю я тут кожного дня, починаю о вісімнадцятій нуль нуль, YouTube, Twitch, Trovo. Кожну стрімчику ми щось зараз розігруємо, тому буду радий вас бачити. І у нас є телеграм-канал, Discord-сервер, ми там публікуємо актуальні та оперативні новини по Бліцу. А зараз давайте ми підсумуємо, що я отримав. Значить, мені, здається, випало три ключики, я, ну, я додатково отримав.
Ми отримали з вами купу, просто купу іксів, які ми з вами зможемо збити та отримати додатково вільний досвід. Ось ікс сорок вісім, сорок два і двадцять шість. Також давайте глянемо, ми тут щось ще отримали. Так, ми отримали ось такі сертифікати. Ми їх всі юзаємо. Це теж, до речі, непогано. Нам на подію новорічну теж вони можуть згодитись. І ми можемо зробити триста п'ятдесят тисяч вільного досвіду. Тобто у мене дві було, і виходить, у нас є ще одна. Так, бустерів. Ну, тут бустери зрозуміло. Тут в цілому нічого цікавого. Ну і преміум аккаунта десь сто днів мені випало. І давайте тоді підсумуємо. В результаті у мене було десь приблизно шістсот п'ять тисяч золота. Залишилось п'ятсот вісімдесят вісім. Тобто я в мінусі вийшов глобально за все на сімнадцять тисяч золота. На сімнадцять тисяч золота. Це з тим урахуванням, що в мене п'ятнадцять уже було. Я вважаю, що ці контейнери, получаються, недостойні тієї ціни, за яку її зараз продають. Так, на початку мені почало випадати два танка за три контейнера, а потім люто почало відкручувати. Хоча там падали декілька танчиків восьмого рівня, плюс по золоту, плюс ото десять тисяч упало. Непогано, але мені сьогодні конкретно на них не пощастило. А я вам ще раз дякую за перегляд і бажаю вам гарного дня, вечора, ранку, коли б ви це не дивились, на зв'язку.